Всім привіт! Як бачите, за моєю спиною ще лід, тому в моїх руках зараз немає вудочки, адже саме вудилищам я приділяю занадто багато уваги в своїх відеороликах і часто забуваю за інші складові спінінгової снасті, які дуже впливають на весь баланс і чутливість системи. Тож сьогодні давайте поговоримо про шнури для мормишингу, бо саме вони є однією з найкритичніших складових спінінгової снасті, який впливає майже на все. Але одразу зауважу, що я не є знавцем прям всього на світі, тому я буду розповідати лише про свій досвід користування цими виробами. Хоча навіть той невеликий набор шнурів, яким я користувався, перекриває майже весь спектр вибору на українському ринку, який є для надлегкого спінінгу. Отже, поїхали! Спершу давайте все ж таки зробимо ліричний відступ і пробіжимося по такому досить холіварному питанню, як все ж таки шнур чи моноліска. Я дуже швиденько для початківців спробую пояснити різницю, як я її, звісно, розумію. Бо, як на мене, вірної відповіді тут не існує. Це питання смаку й особистих пріоритетів, бо кожен з двох варіантів, шнур чи моно, має свої переваги і недоліки. І кожен риболов сам для себе вирішує, що з переваг йому важніше і з якими недоліками він готовий миритися. Отже, основна фізична різниця між шнуром та ліскою – це те, що шнур майже не розтягується, а от ліска має властивість тягнутися під навантаженням. Звідси одразу витікає ряд як переваг, так і недоліків. Шнур, що не тягнеться, є більш інформативним, тобто краще передає тактильну інформацію про торкання приманки до якихось підводних предметів чи покльовки риби. Моно в цьому плані значно глухіше. Однак проводка на лісці виходить більш гладкою, ніж на шнурі, бо рухи риболова також передаються ліскою плавніше. А це добре саме в мормишингу, особливо для ловлі мирної риби. Саме це одна з найважливіших причин використання саме моноліски для її прихильників. Рухи ж приманки на шнурі значно різкіші, що може відлякати рибу замість того, щоб її привабити. Крім того, розтяжимість ліски дає деяку можливість компенсувати ривок крупної риби і тим самим не втратити трофей, а з ними приманку. Це також аргумент прихильників моно, однак, на мою думку, він дещо спірний, бо для цього є фрикціон і гнучкість вудилища, особливо в XUL. Однак щодо максимального навантаження на розрив, то є ще одна фізична різниця, бо плетений шнур при рівних з ліскою діаметрах міцніше. Але ж цю фразу для екстра-ультралайту треба дещо перевернути. Тоді вона звучить так: при однаковому зусиллі на розрив шнур тонше.
А це дає нам дальність виліту, бо тонший шнур легший, м'якший і дає менший спротив при терті по кільцях або бортику шпулі. Так, з надлегкими вагами приманок ця різниця в дальності може виявитися дуже невеликою і некритичною, але ж не завжди. Однак є ще один дуже вагомий аргумент на користь моно. Ліска дешевша. Навіть найдорожча фірмова моноліска майже вдвічі бюджетніша за найдешевший шнур. А якщо порівнювати з топ-сегментом плетінки, то там вже будуть десятки разів різниці. Отже, підсумуємо основні моменти. Шнур інформативніший і тоньше, тобто дальність виліту краща, ліска значно дешевша і дозволяє робити більш плавні і правильні з точки зору мормишингу проводки. Далі кожен сам собі вирішує, що йому важніше. Я обрав шнури. Чогось я з ліскою не подружився, хоч і намагався. Скоріш за все, тут справа у звичці. Так, великі гуру зараз скажуть, що є ще флюрокарбон, а є ще естер. Але ж, по-перше, я не гуру, то ними я ще ловити не пробував. А як спробую, то обов'язково розкажу. А по-друге, популярність використання цих жилок у мормишингу значно нижча за ті два варіанти, що я вже описав. Тому з точки зору початківця їх не варто й розглядати. Нарешті перейдемо до мого досвіду використання саме шнурів у мормишингу. І одним з найперших моїх шнурів у цій ловлі був berkley nanofil, який на той момент маркувався як нуль цілих чотири сотих міліметра, хоча насправді, як я розумію, повинен був маркуватися скоріше решітка чотири сотих. Тоді він коштував в українських магазинах досить бюджетно, але всі, дуже знаючі гуру від рибалки, хаяли його останніми словами. Хтось у ті давні роки поміряв цей нанофіл мікрометром і виявив, що його реальний діаметр не нуль цілих чотири сотих міліметра, а десь у районі шести сотих міліметра. Що, до речі, вже можна порівняти з товщиною дорогих якісних шнурів з маркуванням решітка нуль один або решітка навіть нуль два. Які ще недоліки бачили в нанофілі гуру тієї сивої давнини? Основних два. Погано тримає вузли і дуже часто рветься, немов гнила нитка, раптово і в неочікуваних місцях. В основному вони були праві, вузли нанофіл тримає погано, бо дуже склизький, і деякі вузли неможливо навіть затягнути, вони розпускаються. А на деяких розривне навантаження дійсно зменшується майже вдвічі. Але якщо пошукати в інтернеті вузли саме для нанофілу, а деякі з них намальовано прямо на коробці зі шнуром, то це вже майже і не недолік.
Звинувачення щодо гнилої нитки теж не зовсім відповідає дійсності, бо треба розуміти, що нанофіл не звичайний шнур. Так, він тонкий, але на відміну від П Е шнурів схожого діаметру, він сплетений з більшої кількості, але більш тонких волокон. І ці волокна на робочому відрізку шнура постійно пошкоджуються при терті по кільцях, або від вашого пальця, яким ви затискаєте шнур при закиді, або від контакту навіть із м'якою підводною рослинністю, не кажучи вже про тверді предмети. Одну рибалку цей робочий відрізок ще тримає. А далі, коли ви бачите, що шнур вже починає пушитися, краще відірвати десь метри два робочого відрізку. Тоді раптових незрозумілих розривів не буде. Але є й ще недоліки. Наприклад, нанофіл плаский. Тому він парусить як на вітру, так і на течії, сильніше, ніж це можна передбачити за його діаметром. А крім того, при досить довгому використанні ця його пласка структура починає закручуватися, що також не додає ані міцності, ані естетичності. Однак чому ж при такій кількості недоліків виріб від Berkley досі популярний у любителів мормишингу і інших надлегких приманок? А тому, що, як я вже казав, нанофіл дуже склизький і виліт на ньому найдальший порівняно зі шнурами схожих діаметрів. А крім того, він один з найдешевших шнурів серед того небагатого вибору з діаметром меншим або рівним решітка нуль один. Навіть тепер, коли за нього хочуть учетверо більше грошей. І оці дві переваги з лихвою перекривають усі його недоліки, які, до речі, лежать більше в плоскості міфології, аніж практики. Щодо мого особистого досвіду, то цей шнур я використовував для мормишингу сезони три чи чотири, і мені вистачило на весь час однієї розмотки у сто п'ятдесят ярдів. Хоча я відривав майже кожну рибалку по два чи більше метри, як я тільки що рекомендував. При цьому, як не дивно, його міцності вистачало, щоб на зачепі розігнути офсетний гачок десятого номеру від Crazy Fish або витягти випадково півторакілограмового судака на берег без підсаки. Мормишки вагою нуль два, нуль три, нуль чотири грами летіли на ньому досить добре. Навіть нуль цілих дванадцять сотих грами майже летіли. Однак, коли мені знадобилося закидати приманки вагою у нуль цілих одну десяту грами та менше, то нуль четвертий нанофіл вже не давав це нормально зробити. Тому абсолютно логічно, що я став шукати і знайшов найтонший нанофіл, той що нуль цілих дві сотих, чи то міліметри, чи то скоріше решітка нуль цілих дві сотих. Всі недоліки і переваги старшої моделі тут в наявності з поправкою на менший діаметр. Але діаметр не вдвічі менший. Тут він скоріше десь у районі нуль цілих п'яти сотих міліметра, плюс-мінус.
Так, на цій моделі набагато простіше лишитися приманки, але ж якщо це не найтонший шнур зі всіх, що я бачив, то напевно такий, на якому виліт самих найневагоміших приманок якнайкращий. нуль другим нанофілом в мене виходило хоч якось закидати мармишки вагою у нуль цілих сім сотих грама. сім сотих, наголошую. Тож цей шнур гідний того, щоб його спеціально шукати і купувати за досить немаленькі гроші. Чим, в принципі, багато любителів мормишингу і займається. Крім двох діаметрів наношнура від Berkley, я користувався також momoi oshikage решітка нуль цілих одна десята. Цей шнур візуально за діаметром схожий на нуль четвертий нанофіл, можливо чуть товщий. Виліт на ньому дещо гірший. Хоч він теж плоскуватий, але не настільки як нанофіл. А ще й візуально і по відчуттям поверхня шнура від momoi не така гладка, як у виробу Berkley. Щодо навантаження на розрив, то мені здалося, що він міцніший від нуль четвертого нанофілу. Але то скоріше за все тому, що oshikage краще тримає вузли та навантаження на вузлах. Зазвичай я використовую дві шпулі на своїй катушці для мормишингу. На одній найтонший шнур для найлегкіших приманок, на іншій дещо міцніший для місць і завдань, де менш важливий гарний виліт або просто для приманок поважче. Тож якийсь час назад таку пару шнурів в мене складали нанофіл і momoi oshikage. Тобто oshikage йшов в мене за товстішу і міцнішу жилку. Але зараз в мене інша пара основних жилок. По-перше, один з моїх товаришів по рибалці на власному прикладі переконав мене, що досить часто для мормишингу з вагою від чверті граму і вище буває досить нормального чесного шнура решітка нуль цілих дві десятих. Ну, а декілька випадкових риб явно більше кілограму, які збігли від мене разом з приманками, прозоро натякнули мені, що потрібно щось міцніше від momoi oshikage решітка нуль одна десята. Тож зараз в мене роль міцного та товстого канату для мормишингу виконує шнур varivas lite game решітка нуль цілих дві десятих. Пару щучок в районі кілограму він для мене витягнув, а головне, я витягував ним такі корчі, що навіть і не розраховував би навіть із товшим шнуром. Маючи досвід користування цим виробом від varivas, я тепер сміливо можу рекомендувати початківцям у мормишингу щось в чесному діаметрі решітка нуль цілих дві десятих. Все одно початківці схильні завищувати вагу мормишок і розраховувати на якісь монструозні трофеї, що скоріше з області їх вологих мрій, ніж реальності. Тож нуль другий шнур в такому випадку буде якраз. Принаймні мормишки вагою нуль три нуль чотири десятих грами летять досить нормально. Тільки ж, панове початківці, нуль два це не про міліметри, це про японську систему, засновану на щільності плетіння. В міліметрах це буде нуль цілих нуль сімдесят чотири тисячних.
Інший шнур з моєї теперішньої пари, той, що я зараз використовую з найлегшими приманками, це Duel Armored Pro F плюс решітка нуль цілих чотири сотих. Його реальний діаметр десь в районі нуль цілих п'яти сотих міліметра. Візуально за товщиною він приблизно рівний нуль цілих дві десятих нанофілу, але він круглий, а не плоский. За відчуттями, виліт приманок на ньому майже такий же, може зовсім дещо-дещо менший. А от за міцністю він також зовсім чуточку кращий від нанофілу. Вузли тримає теж приблизно також, однак зношується не так швидко, як нанофіл. Але Duel Armored майже вдвічі дорожчий, та й знайти його зараз в Україні напевно важче, ніж конкурента від Berkley, який теж дефіцит. Для роботи з мормишками вагою від нуль цілих одна десята до чверті граму він повністю годиться. Хоча чому саме до чверті? Іноді я ним навіть джигую грамовими приманками. А от якщо мені знов знадобиться кидати щось менше нуль цілих однієї десятої граму, то я все ж таки напевно повернуся до нуль цілих дві десятих нанофілу. Отже, от вам п'ять шнурів, які в принципі годяться для мормишингу. Якщо ви знайдете в магазинах України чи десь ще жилки з похожими характеристиками, то вони теж цілком підійдуть. Наприклад, деякий час назад в Україні були доступні шнури Гьосен з заявленими діаметрами навіть менше за решітка нуль цілих одна десята. За відгуками товщина відповідала тій, що позначив виробник. Я навіть хотів собі придбати Гьосен Резонада, але поки не судилося. Однак треба розуміти, що я кажу не про заявлені характеристики, а про реальні. Бо навіть серед перелічених мною п'яти шнурів, деякі вказані виробником цифри – це лише маркетинговий хід. Так, я кажу про славнозвісний berkley nanofil. Тож, якщо ви не бажаєте розчаруватися, заплативши великі гроші за розхідник, а шнур це все ж таки розхідник, то спирайтеся більше на відгуки риболовів, а не на заявлені виробником чи магазином показники. Я свої відгуки про свої п'ять шнурів озвучив. Сподіваюсь, вони будуть комусь корисні. Всім не хвоста ні луски і до зустрічі на рибалках.